Наукова діяльність. Наукова діяльність Львівського державного університету безпеки життєдіяльності бере початок із дві тисячі першого року та координується проректором із наукової роботи. Під його керівництвом функціонують спеціалізовані підрозділи університету, які забезпечують організацію наукової діяльності, видавничу підтримку та стратегічний розвиток досліджень. Науково-дослідницький центр Львівського державного університету безпеки життєдіяльності є ключовим осередком координації наукових робот. До структурних центрів входять такі підрозділи. Відділ організації науково-дослідницької діяльності координує плани досліджень, забезпечує взаємодію між кафедрами і установами та інтегрує результати у навчальний процес, забезпечує організацію конференцій і публікації та поєднує фундаментальні і прикладні розробки для зміцнення системи цивільного захисту України. Відділ наукової редакційної діяльності займається підготовкою та видаванням наукових навчально-методичних праць, рецензуванням і редагуванням рукописів, а також організацією конференцій, семінарів та днів науки. Відділ забезпечує публікацію монографій, підручників, наукових статей і патентів, сприяє поширенню результатів досліджень університету у практичну діяльність підрозділів Де Ес Ен Ес України. У січні дві тисячі чотирнадцятого року в університеті була створена та атестована науково-дослідна лабораторія екологічної безпеки. Її діяльність спрямована на проведення вимірювань у сфері поширення державного метеорологічного нагляду та дослідження об'єктів довкілля. Лабораторія проводить аналізи складу і фізично-хімії параметрів атмосферного повітря, поверхневих, підземних та стічних вод, визначає рівень забруднення ґрунтів, здійснює контроль за промисловими видами і викидами автотранспорту, а також оцінює роботу очисних споруд і газопилоочисного обладнання. Наукове товариство університету є частиною системи самоврядування університету та об'єднує студентів, курсантів, аспірантів, ад'юнктів, докторантів і молодих вчених для розвитку наукових досліджень, обміну знаннями та інноваційними розробками. Його діяльність спрямована на організацію наукових заходів, популяризацію науки серед молоді, залучення здобувачів до дослідницької роботи та участі у наукових конкурсах, грантах, академічних мобільностях. За роки діяльності Львівський державний університет безпеки життєдіяльності здобув численні відзнаки та престижні нагороди, які підтверджують високий рівень освітньої та наукової роботи. Наукова діяльність Львівського державного університету безпеки життєдіяльності є невід'ємною частиною його розвитку та сучасної місії. Вона поєднує багаторічні традиції і новітні напрями дослідження, забезпечує підготовку висококваліфікованих фахівців, формує наукові школи та підтримує міжнародну співпрацю. Завдяки зусиллям науковців, викладачів і студентів університет утвердився як провідний науково-освітній центр у світі безпеки життєдіяльності, відкритий до інновацій і здатний відповісти на виклики сучасного світу.